В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 19 атак російських загарбників. І до нашої розмови долучається Степан БАРНА, командир взводу БПЛА «Барні» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ранок добрий, пане Степане. Слава Україні!
Доброго здоров'я, слава героям.
Напередодні головнокомандувач генерал Сирський зробив заяву, що росіяни, власне, вже розпочали наступ у Сумській, у Харківській областях. Американський інститут вивчення війни пише про те, що імовірніше цей наступ для того, аби створити там певну буферну зону, аби відтіснити Збройні сили України від території Росії. Наскільки я розумію, що ви не можете говорити за весь фронт, безумовно, але загалом, як військовий, наскільки ви вважаєте, ситуація зараз є загрозливою? Тому що перед цим було дуже багато повідомлень, що саме весна і літо, ну, вони можуть бути такими надкритичними, надважкими на полі бою.
По-перше, ми є передчутті певних якихось подій в геополітичному плані, і ми бачимо, що відбувається на рівні дипломатичному, відбувається визначення якихось стартових позицій для переговорів. І треба розуміти, що Путін і Росія намагаються максимально капіталізувати свої стартові позиції на переговорах, в тому числі з Сполученими Штатами і Україною. Будуть вдаватися не тільки до штурмових дій по лінії фронту, очевидно, для них також не менш важливою є загострення ситуації на інших відтинках, в тому числі, де не було повномасштабної війни, зокрема Чернігівська область, Сумська область. І одночасно це супроводжується обстрілом населених пунктів, мирної інфраструктури. Як ми бачимо, все це спостерігається. І щодо резервів, то очевидно, що в Росії вони достатні. Достатні сили і засоби. Сили – це мобілізаційний ресурс, який вони підтягують. Ми вже бачимо і корейців, і китайців. Я думаю, що там ще не одна національність долучається до агресії проти України. А що стосується техніки, то ви також бачите по статистиці, тільки за цих пару років повномасштабного вторгнення вже знищено більше 10 тисяч танків. Це говорить про те, що ресурси достатньо великі в окупанта. Я вже не кажу про майже 900, там, скільки там, 30 чи скільки тисяч вбитих окупантів на українській землі. І тим не менше вони ще не вдавалися до повноцінної мобілізації, поки що вони заохочують людей йти за контрактом.
Ну, ми маємо бути готові до найгірших сценаріїв. А це означає, що сьогодні треба реально мобілізувати всі сили, засоби для того, щоб зупинити ворога.
Безумовно, і нам треба мобілізувати всі сили, і, напевно, нашим партнерам, друзям. Я тут про Європу кажу. Видання The Economist пише, що ситуація на полі бою в Україні могла б бути кращою, якби європейські уряди не лише постачали своє європейське озброєння, яке вони самі виготовляють, а ще й інвестували в український військово-промисловий комплекс. У цьому матеріалі зазначається, що перший варіант, тобто коли європейці свою власну зброю, яку виробили, самостійно постачають, є трохи складнішим, тому що більшість європейських оборонних компаній не дуже хочуть нарощувати обсяги виробництва, не розуміючи, як довго їм доведеться оці об'єми зберігати, тобто не розуміючи, не маючи прогнозованості цієї ситуації. Тому кращий варіант, звісно, інвестувати в український ВПК. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою, що от саме західні інвестиції у наш ВПК допомогли б нам краще, швидше озброюватися, озброювати нашу армію?
Марія, нам треба в першу чергу надіятися і сподіватися на власний ВПК і на власні ресурси. Очевидно, що ми вже є свідками того, що ніхто не може бути гарантом нашої безпеки краще, ніж українська армія, український солдат. Тому треба сьогодні об'єднувати зусилля влади, бізнесу, людей, зацікавлених осіб, підприємств, тим, щоб розвивати власний військово-промисловий комплекс. Очевидно, що Європі після того, як фактично Україна обнулила базові запаси боєкомплектів, зброї на європейському континенті, треба сьогодні задумуватися над тим, щоб розвивати цей напрямок і, очевидно, переосмислювати багато речей, які пов'язані з розвитком військово-промислового комплексу в країнах Європейського Союзу. Бо залежність, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, також дається знаки і питанню безпеки самої Європи. Тому важливо сьогодні об'єднувати зусилля, наскільки це можливо, в тому числі за участю інвестора європейського. Просто я єдине не уявляю, як в умовах війни європейський інвестор буде вкладати в підприємства на територію України. В перспективі так, треба буде над цим працювати і треба шукати модель такого партнерства, державного і приватного партнерства, яке буде передбачати залучення виробництва зброї, інвестицій європейських партнерів, але це буде в перспективі. А сьогодні треба вирішувати проблему. А сьогодні ключова проблема – це наявність засобів ураження, БК, гармат, танків і всього того, що сьогодні вже потрібно на фронті. Бо інвестиції – це перспектива, це в майбутньому. Я впевнений в тому, що багато технологій, котрі зараз сформувалися або, скажімо так, зародилися під час цієї війни, вони будуть впроваджені і будуть мати достатньо високу ціну на ринку зброї у світі. Але без інвестування, ну, на жаль, ця зброя може швиденько і ідеї можуть застаріти. Тому над цим треба працювати.
Працювати точно є над чим. Пане Степане, дякую дуже, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру, до нашої розмови.
Дякую вам.
Степан БАРНА, командир взводу БПЛА «Барні» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Слава Україні!
Героям слава і слава, звісно, нашим військовим.